Друзі, всім вітання! Ви на YouTube каналі Футбол без обмежень, і сьогодні ми будемо говорити про український футбол, про футбольний клуб Полісся, про старт відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Перший матч відбору наша збірна провела проти команди збірної Англії на Вемблі, а також про взагалі українські чемпіонати, про всі події, які відбувалися за останні, за останні тижні в українському футболі. Тому все буде круто, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Розпочинаємо з новин з табору нашої футбольної команди. Футбольний клуб Полісся нарешті повернувся на Україну, наша футбольна команда. Вчора вже було перше тренування в тренажерному залі. Вчора це у нас був вівторок, а хлопці приїхали, наскільки я розумію, в суботу. У них був, були вихідні, вони побули з сім'ями. Якби з новин скажу, що тренерський штаб узгодив саме два спаринги. З Полісся Ю дев'ятнадцять команда наша зіграє, і з командою Звягель, команда другої ліги, про яку я вже в своєму попередньому випуску попередньому трішки говорив. Ну так ось, спілкувався я в неділю з капітаном нашої футбольної команди Владиславом Гирією, він мені зателефонував, ми так тепло поговорили, різні там секрети там і всі інші конфіденційні моменти видавати не буду, скажу єдине, що хлопці готові, хлопці знають, яка мета перед ними стоїть, хлопці дуже скучили, дуже хотіли додому, дуже хотіли вже побачити вболівальників, побачити своїх сімей, якби, да, хоч вболівальникам не можна на стадіони, якби, е, приходити, вболівати поки що за цю війну, але хлопці кажуть, що відчувають підтримку, люди за межами стадіону вболівають також, вони це все бачать і вони це все дуже цінують. Тому ось так поговорили. З приводу травмованих футболістів особо нема. Андрій Несторов тільки мав пошкодження, але вже помаленьку працює з м'ячом і, наскільки я розумію, вже тренується в загальній групі. А так всі в строю, всі от повністю готові виконувати серйозні завдання. З приводу кадрових інших моментів, там я маю на увазі трансферів, нічого не буде. Один новачок прийшов у це зимове міжсезоння, з яким, до речі, я планую поспілкуватися найближчим часом, дай Бог. Не знаю, чи на камеру, чи поза камеру, поки що буду думати, якби буду узгоджувати. Але хочу поспілкуватися, дізнатися його враження від нашого колективу, дізнатися, чи адаптувався він до, до вимог нового тренерського штабу, чи адаптувався в новій команді, тому що На початку я з ним спілкувався тільки після переходу, він дуже переживав, ну молодий хлопець, це зрозуміло. Але я його заспокоїв, сказав, у нас дуже хороша команда, у нас родина, і я думаю, ти швидко адаптуєшся. Тому я думаю, що в нього все добре, якби, але хочеться особисто це все почути, тому хлопці готуються. дев'ятого квітня вже перший домашній поєдинок ми зіграємо офіційний проти запорізького Металургу. З нетерпінням чекаю цього поєдинку, тому що якби мені пощастило, дякую Богу за можливість саме відвідувати матчі своєї команди. І наступна тема, про яку хотілося поговорити, це старт відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири для збірної України. Ми стартували матчем проти Англії на Вемблі. Давайте розпочнемо з самого початку. Олександр Петраков, не продовжили з ним контракт, це було ще відомо в січні, він очолив вже збірну Вірменії. Ми були без головного тренера вже стільки часу і якби призначили Руслана Петровича виконуючим обов'язки на одну гру. Тільки давайте врахуємо те, що Руслан Петрович тренер молодіжної збірної, Руслан Петрович в той же час тренер Олександрії. І я е, напередодні матчу з Англією не, не відчував оцього, що там от ми можемо якби виграти, і це все. Потрібно бути реалістами. Ми грали проти найкращої збірної, однієї, однієї з найкращих, перепрошую, однієї з найкращих в топ п'ять, на мою думку, збірна Англії, ну просто. Але я очікував, знаєте, як я завжди моїм футболістам, от, футболістам футбольного клубу Полісся говорю, ось, я говорю, пацани, програти можна по-різному, там буває, там м'яч не йде в ворота, туди-сюди, але за гру вам не повинно бути соромно, за сам матч, за, на-, за наповнення, за моменти, за бажання, за самовіддачу. Так само і в цьому поєдинку. Я очікував, да, можливо, нам пощастить, ми якусь нічиєчку витягнемо, а чого б і ні, тим більше, дивіться, в нас грає Зінченко в складі, який демонструє феноменальний рівень футболу в складі лондонського Арсеналу. У нас грає Малиновський, у нас грає Циганков, який на ходу, у нас грає Яремчук, так, Яремчук довго не забиває, але знову ж таки футбол у збірній, футбол в клубі від-, відрізняється, інколи гравець не забиває в клубі, потім в збірну приходить, йому довіряють, довіряють, довіряють. Згадайте, як було з каденції Андрія Шевченка. Яремчук також довго, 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 довго не забивав, потім на арені Львів його прорвало, він потім раз, раз, раз забивав, забивав. Тобто тренер дає довіру, тренер показує, що вірить в хлопця, і він потім вистрелює. Так само я і очікував. Натомість що? Пацани вийшли на футбольне поле. Якби старт матчу начебто непогано там.
Потім прижалися до власних воріт. Не було, я не побачив, за рахунок чого наша збірна, от який план був на ігру, за рахунок чого ми повинні були нав'язати боротьбу, нав'язати, створювати моменти. Команда за матч три рази вдарила по воротах, дев'яносто хвилин, тричі вдарять по воротах, нуль ударів в площину, нуль ударів в площину. Істина футболу. Немає ударів, немає м'ячів. З тактичної точки зору, якби, дивіться, хлопці дуже низько от опускалися, саме от Зінченко, Маліновський відпрацьовували на оборону, страхували, от, все добре начебто. Да? Ну, відбирають м'яч, але кому віддавати? Всі дуже низько сіли. І як буде йти ця розрізна передача, там не буде нікого. Там не буде нікого, я розумію, там Роталстайн, контроль м'яча, там оцей Роталстайн, як говорять, да, там... Хоча я цього не розумію, на мою думку, потрібно було, от дивіться, футбол, я хоч не маю там ніякої ліцензії тренерської, але я прекрасно розумію, тренер футбольний, він повинен в своєму арсеналі мати декілька планів на гру. Якщо не йде через контроль м'яча, повинні грати через закидання, якісь довгі передачі, щоб Яремчук там цеплявся, а по флангах саме Мудрик, там Малиновський, який грав трошки правіше в цьому поєдинку. Хоча я думав, Циганков вийде зі старту і вийде Маліновський в центрі і Зінченко, а вийшов Судаков, Маліновський, Зінченко, Степаненко, якби. Ну, це знову ж таки це рішення тренера, але я вважаю, що, дивіться, не йде через короткий пас, Англія нас не пропускала, якби. Нас, якщо от відбирали м'яч, віддавали передачу, там нікого не було, якби. Розумієте? І це велика проблема, я вважаю, тому що, на мою думку, можна було трошки спростити гру, зіграти, можливо, трошки непритаманний Ротаню футбол, але в той же час е, е, намагатися створювати щось. Можливо, не з перших хвилин, але в другому таймі, вже тоді, коли ти бачиш, ви програє, ну, ви програєте два нуль, вже треба щось змінювати. Зміни цю тактику, бля. Хай вони позакидають, хай щось попро, хай цей Довбик вийде не на сімдесятій хвилині, хай він вийде після першого тайма. Хлопець крепенький, хай зачепиться, скине, розвернеться, пройде там, не знаю. І це якби таке накипає, я розумію, але знову ж таки, я очікував на бій, а я не побачив ці триста спартанців, які були готові битися за результат. У них вже була готова відмазка. Ротань е, сказав після матча, що ми грали проти топової команди, у нас так, є потенціал, але в нас є і задачі. Ми через те, що дуже погано грали в Лізі націй, через те, що Шотландію не взяв свої очки, через те, що в свій час якби втрачали очки з іншими командами у кваліфікації на різні турніри, з тими самими казахами, які, до речі, нещодавно неймовірний камбек у матчі з Норвегією створили, програючи нуль два, начебто з Норвегії, да, ну, передивлюсь і вставлю в монтажі, тому що боюсь помилитися. Програючи два нуль, виграли три два, і це неймовірно було. Я дійсно подивився обзор матчу, я кайфанув. З приводу от, е, цих моментів, да, у нас є задачі. Ми хочемо, щоб наша збірна виграла, а в нас, е, щоб наша збірна пробивалася на турніри. У нас суперники Італія, Англія, потужні суперники. Та сама Північна Македонія не дасть нам спокійно програти. Та сама Мальта нав'яже боротьбу. І... А УАФ, що УАФ? Андрій Васильович Павелко якби говорить про розвиток, Олексій Михайличенко говорить про розвиток збірної, хочуть, а не можуть домовитися. Зараз ще, дивіться, зараз ще Ребров, невідомо чи прийде в червні, тому що нам на початку червня грати проти Македонії і Мальти, вирішальні поєдинки, в яких потрібно брати шість очок, в яких потрібно брати тільки шість очок. А у нас Реброва може не бути, тому що Реброва закінчується контракт в кінці червня, наскільки я розумію. І вже ведуться розмови, що він не хоче очолювати збірну України, якби що йому пріоритет іде шейхи, тому що вони, напевно, більше запропонували грошей чи щось. Ну, я не знаю ці всі нюанси, але знову ж таки, от така інформація є. І що, знову прийде Ротань? Розумієте, ось зараз трішки вернемося до психології. Психологія дуже тонка, дуже важлива штука в футболі. Коли ти тренер трьох команд, ти не можеш три команди кваліфіковано підготовити до кожного поєдинку. Він більше думав про молодіжну команду. Він знав, що він на Англію на один поєдинок. Він думає, а, я там це, я там програю, мені нічого не скажуть. Якби він не... Що тренер може за тиждень? Що він може за тиждень нового вклали? Де? Йо-майо, ну УАФ, ну що це таке? Тепер проаналізуємо пропущені м'ячі. Перший пропущений м'яч ми пропустили на тридцять сьомій хвилині, відзначився Гаррі Кейн після передачі Букайо Сака. Ну, дуже прекрасна атака, прекрасна хороша подача. Біда тільки в тому, що, на мою думку, дуже пасивно в обороні зіграв Михайло Мудрик. Він то повернувся, але він пласувався. Потрібно було йти в гравця і не дати йому виконати цю передачу. А там Гаррі Кейн проти Олександра Караваєва зіграв дуже якісно. Гаррі Кейн, нападник світового рівня, найкращий бомбардир в історії збірної Англії. На його рахунку, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят три забиті м'ячі. Тому тут нічого дивного. Ще перед тим було декілька небезпечних подач. Один штрафний був, там Гаррі Кейн пробив вище воріт. Потім знову була подача з флангу Букайо Сака, саме от з правого флангу атаки. І там Анатолій Трубін зафіксував м'яч, потім було порушення правил. То я вже думав і знав, що якби Думав і знав, що може бути пропущений м'яч саме з цієї зони, тому що англійці саме давили, давили в цю зону, грали в такому ключі. Взагалі склалося враження, що англійці грали не на, не на всі свої якби, потужності, не на всю свою силу. Якби вони хотіли забити третій, четвертий м'яч, вони би це зробили. Наші хлопці натомість не створили жодного моменту. Були передумови для удара в Руслана Малиновського ще от в першому таймі, ну, чомусь не наважився. В другому таймі рахунок вже був два нуль. Хлопці не стали йти ва-банк, не стали міняти якусь структуру, принципи гри. По великому рахунку нічого не змінилося. Дебютував також Олександр Сваток за національну збірну. Відіграв доволі таки непогано, я рахую. Як міг, так і стримав Кейна. Там, правда, в першому таймі могли і повинні були, на мою думку, ставити пенальті у наші ворота, але арбітр пошкодував. Загалом, якщо підбивати підсумки, збірній потрібен тренер, який буде сконцентрований лише на національній збірній, який буде дивитися гравців, їздити на поєдинки, якби проводити аналіз, а не тренер, який при всій повазі. Я прекрасно ставлюсь до Руслана Петровича. Він капітан ще того, екс-капітан ще того легендарного Дніпра, який доходив до фіналу Ліги Європи. Він прекрасний центральний опорний півзахисник, в нього прекрасне бачення поля як гравця було, я захоплювався його грою. Але в нього і так дві посади є: тренер молодіжної збірної і головний тренер Олександрії. В Олександрії також він якби три матчі, три нічиїх, також його футбол потребує якби часу для того, щоб гравці впітували, для того, щоб гравці розуміли принципи його гри. То я вважаю, що якби знову ж таки проти збірної Англії можна було, повинно було бути три плани на гру. Якщо так не, такої не вийде через короткий пас, хоча знову ж таки інколи реакції на втрати м'яча в наших хлопців були якби дуже класними, в контрпресинг старалися, але це було епізодично. А хочеться, щоб ми вже мали, ну, дійшли до стабільності, тому що в нас стоять великі задачі. Тому що якщо не боротися з, в цій групі за вихід на чемпіонат Європи, то навіщо тоді виходити? Давай, давайте скажемо, що проти нас грають сильні суперники і взагалі виходити не будемо, зіграємо в полножки, ну це неприпустимо. Це збірна України, це головна команда країни. Правильно сказав Віктор Володимирович Вацко, якби З С У так боронили Україну, як е, ця федерація футболу працює в плані там вибору тренера і всіх інших моментів, то вже би в нас у Львові ходили би рублі і так далі.
В кожного, звісно, своя думка, на мою думку, з приводу цих моментів ви почули. Знову ж таки, я вірю в те, що в збірній все налагодиться, я, я вірю в те, що ми зможемо нав'язати боротьбу, боротьбу Італії за друге місце, хоча це буде дуже непросто. Нам саме головне брати очки там, де ми повинні їх брати. Зараз ці червневі матчі треба брати шість очок і далі боротися з Італією, брати максимально, от хоча б там чотири очки. Але знову ж таки, можна і програти, можна знову ж таки і не вийти, да, чисто гіпотетично, на чемпіонат Європи через кваліфікацію, але можна буде вийти за, через Лігу націй за певних сприятливих обставин. Але знову ж таки, я завжди буду говорити за якість гри, за відношення гравців, за створення моментів, за структуру і за ось ці всі якби бажання і бажання досягти результату, показати гідну гру, а не просто так вийти. Тому ми граємо на Вемблі, то можна якби програти, нам ніхто нічого не скаже. Ну так не можна. Знову ж таки, віримо в збірну. Я сподіваюся, що висновки будуть зроблені, гравці проаналізують, тренерський штаб нормальний прийде і все у нас буде добре. Ну що ж, друзі, ось таким виявився цей випуск. Якщо він вам сподобався, пишіть про це в коментарях. Також ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну, випуск дійсно коротенький, але те, що хотів сказати, те я сказав. В подальшому буду і надалі виходити, будуть і надалі виходити такі ролики, де будемо говорити про український футбол. Будуть виходити ролики, присвячені команді Ю дев'ятнадцять, яка в чемпіонаті Києва вже найближчим часом е, зіграє з Атексом. Е, лобовий поєдинок за перше місце, тому що ми ділимо першу е, стрічку саме з Атлетом, і якби у нас мається, у нас однакова кількість балів, тому якби я, дасть Бог, поїду з хлопцями на матч і постараюся саме от висвітлювати всі події, які будуть відбуватися в житомирському футболі, в українському футболі, там по можливості. Про футбольний клуб Полісся не забуваємо, з кожного матчу планую робити випуск, з кожного матчу першої ліги, якби. Тому будьте зі мною, підписуйтесь на канал, знову ж таки, тримайтеся позитивної хвилі, будьте здорові. До побачення.